Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Представники кіберспорту Полтавщини продовжили сезон турніром у Кременчуці. Юний плавець з Горішніх Плавнів Артем Д'яченко здобув медаль у Кам'янському. А у Полтаві продовжили свою переможну ходу дівчата з ДЮФК «Гірник-Спорт». Про ці та інші теми розповідаємо сьогодні, тож дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Геймери з Полтавщини зібралися на турнірі у Кременчуці.
Зараз по нижній сіточці бам-бам-бам, дійдемо до фіналу та виграємо.
У басейні «Нептун» провели змагання «День спринтера».
Це не перше моє змагання, але я хвилювався.
Волейбольні команди Горішніх Плавнів розпочали боротьбу за Кубок активних.
Я дуже люблю такі змагання, тому що це нові знайомства, це нові якісь враження, емоції.
Про історичні перемоги юнаків «Гірника-Спорт», в якому турнірі зіграє вирішальний матч мініфутбольна команда «Срібло-Золото», та про участь команди ЗОШ № 1 в олімпійському заході у Луцьку. Про це розповідаємо далі у дайджесті. У матчі 10-го туру чемпіонату України у другій лізі «Гірник-Спорт» приймав «Діназ» із Вишгорода. Долю матчу представників нижньої частини таблиці вирішив один м'яч, що наприкінці поєдинку вдалося забити гостям з Київщини. Дві історичні перемоги після дебюту у вищій лізі над гостями з міста Дніпро. Їх здобули команди дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт». Юнаки із Горішніх Плавнів двічі переграли команди МДЮСШ-2. Юні гірники з команди Ю-17 виграли з рахунком 3-0, а «Гірник-Спорт Ю-15» виграв у суперників із мінімальною перевагою 1-0. Завдяки цим перемогам команди ДЮФК «Гірник-Спорт» покращили положення у турнірній таблиці Національної ліги майбутнього. Прийдешньої неділі 5 жовтня у Горішніх Плавнях відбудуться матчі Національної ліги майбутнього. Із суперниками з команди ОСДЮСШОР «Металург Запоріжжя» гратимуть команди ДЮФК «Гірник-Спорт» вікової категорії Ю-14 та Ю-16. Матчі відбудуться на стадіоні «Гірник». Початок о 12 годині та 14:00. Дівчата ДЮФК «Гірник-Спорт» стали переможницями другого етапу дівочого футбольного турніру «Кубок розвитку 2025» у віковій категорії до 11 років. Змагання зібрало найталановитіших юних футболісток з різних міст України.
Дівчата з Горішніх Плавнів, які грали під керівництвом тренерки Анжели Скаби, впевнено провели турнір та посіли перше місце. Друге у Дніпропетровської області. На третьому команди Сумської області, четвертими стали представниці Харківської області. І п'яте місце у команди Запорізької області. 16-17 жовтня дві перші команди турніру, представниці ДЮФК «Гірник-Спорт» у складі збірної Полтавської області та дівчата з Дніпропетровщини, здобули кубки та путівки до фіналу Кубка розвитку 2025, що відбудеться в Києві 16-17 жовтня. У матчі сьомого туру української прем'єр-ліги СК «Полтава» мінімально поступився Олександрії 0-1. Після гри полтавський клуб висловив незадоволення діями арбітра поєдинку та розмістив у соцмережах добірку суперечливих на думку полтавців моментів. У наступному восьмому турі у суботу 4 жовтня СК «Полтава» зіграє на виїзді із Поліссям. Початок матчу о 18:00. Юніорський склад СК «Полтава» також поступився Олександрії 0-3 і вже провів виїзний матч із Поліссям, в якому також не здобув очок, поразка 0-1. Свій наступний поєдинок СК «Полтава Ю-19» проведе у четвер, 16 жовтня, у рамках 9-го туру Національної ліги Ю-19 із Київською Оболонню. У VBET першій лізі полтавська «Ворскла» в домашньому матчі восьмого туру розділила очки із сумською «Вікторією» 1-1. Рахунок відкрили полтавці, відзначився дальнім пострілом Микита Татарков. Але за 5 хвилин після цього ще у першому таймі Олександр Лебеденко встановив рівновагу. У п'ятницю 3 жовтня «Ворскла» на виїзді поступилася в Івано-Франківську Прикарпаттю «Благо» із мінімальним рахунком 0-1. У неділю 5 жовтня у першій лізі Кубка Незалежності з мініфутболу, що проходить у Кременчуці, визначаться переможець та призери турніру. Цього дня свій заключний матч проведе команда з Горішніх Плавнів «Срібло-Золото», що розпочне поєдинок із колективом «Круть і Ко» о 16:00. Пряма трансляція гри на ютуб-каналі Асоціації футболу Кременчука. У Горішніх Плавнях стартував турнір із волейболу «Кубок активних». Найкращих на майданчику гімназії номер 2 виявляють 15 команд, 8 у чоловічому турнірі та 7 у жіночому. Змагання відбувається в рамках проєкту «Активні парки» за підтримки відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради та гімназії номер 2. Поточного тижня в одному із матчів свою першу перемогу здобула команда дівчат із п'ятої школи.
Я дуже люблю такі змагання, тому що це нові знайомства, це нові якісь враження, емоції. Я це дуже сильно полюбляю, тому я дуже щаслива, що я граю у основі.
Команда ЗОШ номер 1 міста Горішні Плавні взяла участь у всеукраїнському заході «Україна єднає серця». Він відбувся у Ковелі Волинської області та був присвячений Європейському олімпійському тижню. Однією із амбасадорів заходу стала триразова олімпійська призерка з Горішніх Плавнів Людмила Лузан. У змаганнях взяли участь 26 команд із різних областей України. До складу кожної входили 10 учнів, 5 хлопців та 5 дівчат віком від 12 до 14 років. Учні Горішніх Плавнів здобули друге місце у шахах. Учень 8 А Сергій Поваров не програв жодної партії та лише одну зустріч завершив у нічию. В інших видах команда Горішніх Плавнів не потрапила до числа призерів. Сьоме місце у перетягуванні линви та спортивному туризмі, а також 11-й результат у дартсі та 12-те місце у естафеті. Вихованець відділення плавання ДЮСШ номер 1 Артем Д'яченко на осінньому кубку SWIM SHARKS з плавання, що відбувся у Кам'янському, виборов 5 медалей, 4 з них золоті. Плавець, який займається у тренерки Ганни Савельєвої, був першим на двох дистанціях батерфляєм 50 та 100 метрів, а також на 100-метрівці вільним стилем та 200-метрівці комплексним плаванням. Одне срібло Артем здобув на 200-метрівці вільним стилем. Виборювати нагороди вищого гатунку плавцю з Горішніх Плавнів було непросто, адже усі вони здобуті у жорсткій конкуренції. Про це свідчить мінімальний відрив від суперників на коротких дистанціях. У басейні «Нептун» Горішніх Плавнів відбулася першість ДЮСШ номер 1 із плавання «День спринтера». Участь у змаганнях взяли юні плавці та плавчині молодших і старших вікових категорій. Про результати змагань та про враження юних плавців від запливів далі у сюжеті. Першість ДЮСШ номер 1 із плавання «День спринтера» відкрила серію змагань у новому навчальному році. Запливи проводилися у двох вікових категоріях. Змагання наймолодших розпочиналися із запливів на 25 метрів. Найменш досвідчені хлопчаки та дівчата активно долали дистанцію та боролися за призові місця. Більш досвідчені вихованці та вихованки відділення плавання ДЮСШ номер 1 стартували вже на дистанції 50 метрів. Юні плавчині діляться власними емоціями від запливів.
Дуже гарно виступила, мені сподобалось. В мене третє місце. Перше я плила другу, а потім вже третю.
Ну, трохи хвилювалась, але добре виступила. Нормально. Сподобалось.
Час який показала?
37,88.
Це рекорд чи ні?
Ну, так.
Перший рекорд, перші змагання, так?
Ну, не перше.
Скільки ти вже плаванням займаєшся?
Вже 3 роки.
Ти скільки?
3.
На дистанцію виходили не лише дівчата, а й хлопчаки. Перше змагання на початку навчального року – це завжди відповідально. Вихованці спортшколи номер 1 поділилися враженнями від боротьби на першості «День спринтера».
Дуже багато тренувався, і тренування дуже допомагає.
Розкажи, що на тренуваннях робив, скільки ти пливеш на тренуваннях?
Ну, десь 800 метрів тренування кожне.
Що тобі плавання дає, і чим воно тобі подобається, і ось як ти відчуваєш себе ось після тренувань на плаванні?
Відчуваю себе спокійно так і мені чувствую, що воно мені дуже допомагає. Дуже задоволений тренуванням завжди.
Ну, це не перше моє змагання, але я хвилювався,
Чому саме хвилювався?
що я буду останнім.
Ну, судячи, що грамота, ти не останній, так?
Так.
Як вдалося третє місце вибороти, як ти плив, розкажи, як налаштовувався на дистанцію?
Ну, я б плив перший.
Так. Що треба, щоб вигравати, щоб отримати грамоти? Як тренуватися треба?
Бистро плити і приплити першим.
У другій частині змагань дистанцію 50 метрів пропливли юнаки й дівчата старших вікових категорій відділення плавання ДЮСШ номер 1. За підсумками змагань переможцями у своїх вікових категоріях стали Поліна Петуніна, Олег Лебідь, Марія Кучма, Михайло Кошик, Поліна Шипоша, Назар Щербина, Марина Ржавіна, В'ячеслав Кузьмін, Марта Калинюк, Артем Дяченко, Вікторія Кобеляцька, Ігор Федоренко, Мілана Єгорова, Олексій Ставничий та Данило Погрібний. Зіграли у класичному режимі 5 на 5. У Кременчуці найкращу команду виявили протягом турніру обласного рівня з кіберспорту. Протягом дня молоді люди із різних міст Полтавщини виявляли якості, необхідні під час напружених баталій із Counter-Strike 2. Про командну роботу перед екраном комп'ютера та про тих, хто здобув головний приз турніру, дивіться далі. Попри складні часи в країні, кіберспорт на Полтавщині продовжує розвиватися. Традиція збирати молодих людей у команди під час баталій з Counter-Strike в рамках обласного турніру VisitNet Cup відбулися у кременчуцькому клубі «Кіберіон».
Ми граємо в класичний режим Counter-Strike 2, 5 на 5. Це коли команда із 5 гравців грає там типу один проти одного до виграшних 13 раундів. В турнірі прийняло участь 8 команд. Маловато. Ми сподівалися на трошки більшу участь, але всі ми розуміємо воєнний стан, і за останній місяць дуже багато хлопців просто виїхало з країни. Тому наразі стільки учасників.
Але все відбувається більш-менш нормально за своїми технічними моментами, але потихеньку їдемо. В нашому турнірі прийняли участь хлопці з Полтавського регіону, з Кременчуцького регіону. Ну, здається, це все наш локальний турнір, де, в принципі, ми і не очікували там бачити там гравців зі всієї України.
Долучитися до турніру мали можливість усі охочі.
З нашого регіону будь-хто може долучитися до цього заходу, якщо ви хочете прийти і отримати досвід або впевнені в своїх силах і бажаєте позмагатися там за перше місце, от і отримати круті призи від наших партнерів, там грошове винагородження, там девайси, клавіатури, мишки, навушники та інші. Отримати там кайф, там фото, відео, там якісь там демки, які там записуються на трансляції. Заходи проходять з інтервальністю десь 3 рази на рік, типу того. 3 рази на рік це типу зимній, типу Christmas Cup, типу літом. Ось ми трошки з літом затягнули, зробили пізніше. І десь там у середині там осені.
Якихось вимог або вікових обмежень у змаганні з Counter-Strike 2 не було.
Звісно, як дитина прийде, її можна переграти. Це буде нечесно, бо приходять вже хлопці досвідчені, з досвідом, холоднокровні, як то кажуть, їм то легко дається. Але так, тут немає взагалі вікових обмежень, чисто від, там, я не знаю, там, 10 років, більш-менш, там, коли вже діти щось там самостійно можуть розмірковувати, і там до там, 60 або навіть плюс. Ну, типу, немає. Це для всіх.
За кілька хвилин до початку поєдинку один із учасників турніру з кіберспорту розповів про свій настрій.
Зараз головне меню на екрані. От хлопці тренуються, а я поки відпочиваю, налаштовуюсь на гру ментально. Ось, тому так. Скоро вже, я думаю, хвилин через 10-15 будемо вже стартувати.
В тебе команда стабільна чи інша? Ти грав раніше ж?
Ну, до цього я в іншій команді грав, так, але там хлопці, хто не може, хто куди пішов, тому ми з іншими хлопцями вирішили такою командою зібратися.
Як команда називається?
Барчик.
Як Барчик.
Барчик, да. Купуйте в Барчику все, так ось.
Футболісти, там, де Барчик, там футболісти, так?
Футболісти, спортсмени, кіберспортсмени, всі тут. <laughs> Всі в Барчику.
Футболісти гарно грають?
Ну, я з ними не грав ще в футбол, але ну, подивимось, може в кіберспорт.
Ні, в кіберспорт. Футбол вони так собі.
<laughs> Кіберспорт, ну, подивимось, результат покаже сьогодні. Готуємося до найкращого, до перемоги, а вже ж налаштовані також тільки на перемогу, а як вийде, ну, подивимось. Зараз будемо грати в Counter-Strike проти полтавчан, якщо не помиляюсь.
Участь у турнірі разом з іншими молодими геймерами узяв 19-річний Максим Пилипенко, який увійшов до складу команди з Полтави. Хлопець навчається на інженера, але вільний час присвячує кіберспорту, яким захоплюється з 8 років.
До сих пір Грав в цю ігру і їздив на турніри постійно, і в Кременчуг, і в Миргород. Це буквально життя моє. Тобто це все, що в мене є. Моє очікування, що я переможу. Я в цьому більш чим, як це буде, впевнений. От. А турнір, ну, бажаю всім перемог, всім чогось добитися на цьому турнірі, і щоб все добре пройшло, без зупинок.
Максим розповів про те, як минає день кіберспортсмена.
Часиків 12 встав, там щось пішов, може, поучився, прийшов додому, сів, потренувався, поїв, потренувався, пішов, прогулявся, освіжився трохи і опять сів, і вже з командою.
Від початку турніру молоді геймери налаштовані на перемогу. Досяганню цілі не заважає навіть стартова поразка.
Команда називається «Потужні». Першу гру програли. Зараз по нижній сіточці бам-бам-бам, дійдемо до фіналу та виграємо. Перша гра видалась дуже погано. Щось не проснулись, не зайшли на сервер та програли швиденько.
Це випадковість чи ні?
Така, звісно.
А взагалі, що відчуваєш, коли сідаєш у крісло?
Тільки я відчуваю, я дуже нервую, коли сідаю. У мене трясуться руки, трясеться серце. Це вже відбувається років 10, так не знаю, як себе переналаштувати. А так тільки позитивні емоції, відпочиваю.
Після виграного матчу однієї із заключних стадій нижньої сітки один із лідерів команди «П'ять каменів» налаштований на подальший успіх.
Я відчуваю радість за команду. Я відчуваю, що ми можемо виграти цей турнір, тому що я зібрав дійсно сильних хлопців, які можуть виграти.
Яка це стадія була зараз?
Це був фінал нижньої сітки. Зараз буде ще один фінал нижньої сітки, а потім уже гранд-фінал.
За рахунок чого виграли?
Ну, я думаю, за рахунок нашої зібраності, за рахунок гарної стрільби, агресії, да, ну, команда слухала, і в нас це вийшло.
Агресії. Ну і що це за відчуття, коли виграєш щось, що відчуваєш за мить після того, як вже?
Не знаю, я відчуваю ейфорію. Ну, справді ейфорію, тому що це був принциповий суперник, вони раніше вигравали всі турніри, а ми тут взяли і показали, що ми також можемо.
Такий настрій учасники турніру підтверджували високим рівнем гри. Цей факт відзначив і організатор турніру з Counter Strike 2.
Зараз дуже сильний рівень гравців і команди більш-менш збалансовані. Навіть важко сказати, хто може претендувати за там топ-3 місця, там перше, друге, третє. За перше, друге, третє та четверте місця у нас хлопці отримують девайси. Це навушники, мишки, клавіатури, мишки з килимками ігровими. Також в подарок там йдуть там різні аксесуари від наших партнерів, додаткові грошові винагороди. І самий класний такий топовий приз за перше місце – це кубок. Він такий у нас сучасний, більш-менш такий Сучасний дизайн у нього. Це класна пам'ять, я вважаю, для багатьох.
Цього разу турнір з відеоігор змінив локацію, і нове місце проведення значно підвищило його організацію. Зміни відбулися на краще, зазначає Владислав Буданов.
Для такого заходу важливо, щоб були більше ігрових місць. Типу, якщо от є 30 комп'ютерів, як сьогодні, це пришвидшує просто хід змагань. Типу, ви просто одночасно можете грати 6 команд, і турнірна сітка рухається в рази швидше, ніж, наприклад, коли 20 компів. Ну, типу того, це дуже круто. Дуже сучасне обладнання в цій мережі, приємно з ними співпрацювати, надали можливість проводити локальні турніри. Я сподіваюся, що наша співпраця в майбутньому буде рухатися тільки догори в різних ігрових кіберспортивних дисциплінах. Не тільки Counter-Strike, це класика, наприклад, саме для мене це фаворит гра, в яку я ще з дитинства граю. А там дисципліни такі, як Dota, там Valorant, там, можливо, PUBG. Для футболістів прикольна тема FIFA, там 1 на 1, 2 на 2, режими різні є. Ну, типу такого формату.
Участь у турнірі кіберспортсмени завершують у гарному настрої, навіть якщо команда зупинилася далеко від трійки найкращих.
Задоволений, мені сподобалась організація вся цього турніру. Ну, на жаль, ми програли сьогодні. Ну, наступного разу, я думаю, ми виграємо. Але в нас є призи також. Тобто ми з пустими руками додому не йдемо. Ну, я думаю, все добре. Дякую.
Ця команда казала, що ви вигравали у них так раніше.
Так, було. В прошлий раз ми грали цією ж командою, то ми виграли. Але, бачите, хтось краще підготувався, хтось, ну, прохалтурив.
Як тривала ця партія? Там рівна боротьба була, так десь до 10.
А я би сказав, що нас так гарно переїхали. Я думаю, ну да, чуть думали, що все закінчилось, але ми.
Наприкінці? Які враження від турніру? Чому берете участь, як збираєте команду?
Та в нас ми не збирали команду, ми ж так вже грали, тобто ну, між собою домовились, що будемо грати. Ну, а турнір, ну, в цьому закладі класно, мені сподобалось. Тобто це комфортно, місця топові, компи, норм. Ну, все чітко.
Протягом змагання в одній з команд була міцна група підтримки.
Ми вболіваємо за своїх хлопців. Ну, мій хлопець грає. Це моя подруга, вона прийшла також за компанію. Це також наш друг, <laughs> він також вболіває за хлопців наших.
Ну, розумієте, хто виграє, як триває гра, ось що тут відчували протягом цього дня?
Ну, так, розумію, я там грала також.
Відчуваються такі емоції, дуже хвилююче. Ми хвилюємося за хлопців, щоб вони виграли. Ну, вже точно буде третє місце.
Вже третє є, так. Які твої враження, як тут, як боротьбу побачила тут, яку атмосферу, ну, опиши.
Ну, я побачила це вперше, але мені дуже подобається. Я ніколи не бувала в таких місцях. Дуже чудово, дуже подобається.
Ти перший раз потрапила.
Так, перший.
Ну, це на спорт схоже?
Да.
Сама будеш грати чи ні?
Звісно.
Я прийшов підтримати друзів третій раз на змаганнях. Дуже вражують емоції гравців та атмосфера. Дуже подобається.
Сам граєш чи ні?
Інколи. Так, друзів прийшов підтримати.
Як їм важко грати чи ні?
Мені здається, що вони дуже впевнені та зможуть виграти, якщо трошки сил <laughs> добавлять.
За підсумками вирішальних поєдинків бронзовими призерами стали представники команди «Папа Рево» з Кременчука. Вони отримали призи та диплом.
Виступили не так погано, як очікували, <laughs> можна сказати. Топ-3 зайняли, залутали якісь призи, тому да, <laughs> все добре.
Папа Максим тримає марку і у призерах, так? За рахунок чого?
За рахунок кого названа команда? За рахунок нашого гравця, який зараз перебуває не на території України. Це Тімошов Владислав, це легенда міста. Його знає кожна людина в Кременчуку. Ви його обов'язково можете побачити в Кременчуку. Він приїжджає на Новий рік.
Які в тебе враження від турніру?
Враження дуже хороші. Ми нарешті взяли призове місце. Це топ-3, наше перше призове місце. До цього ми брали топ-4 або нижче. Нам, як я вважаю, дуже не повезло з сіткою, але ми все ж таки впорались та забрали своє третє місце.
Що найбільш запам'ятається?
Найбільш запам'ятається, не знаю, мабуть, перша гра, коли ми виграли Літовку. Це такий якби конкурент дуже сильний, і ми його виграли, це дуже було емоційно, мабуть.
Другими стали геймери з кременчуцької команди «П'ять каменів». І нарешті перемогу на турнірі здобула полтавська команда «Апекс». Їм дісталася найбільша кількість найкрутіших призів. У складі команди переможниці Євгеній Касьян отримав приз MVP – гравця, що продемонстрував найвищий рівень майстерності. Після завершення змагання найкращому гравцю та його тіммейтам не вдалося одразу повернутися додому в Полтаву. Довелося чекати ранку.
5 утра їдемо, тому що немає чим їхати.
Де будете ночувати?
Сняли квартиру. Я самый счастливый, получил MVP-шку, довольный. Спасибо за турнир Мансуру.
Мансур – це і є Владислав Буданов, який у собі поєднав функції організатора та учасника турніру.
Я приймаю участь у змаганнях так, для комфорту, для себе. І з задоволенням з хлопцями прийшли чисто підтримати Рух цей. І намагаємося його підтримувати для того, щоб він не застоювався і більш людей залучалися. Вони вже ми більш як доросліше, ніж підлітки. Це підліткам є майбутнє у кіберспорті. Треба їх просто навчити, як цим заробляти на життя.
Черговий турнір з Counter-Strike на Полтавщині пройшов на високому рівні. Успішний перебіг змагань забезпечується низкою факторів.
Кіберспорт наразі тримається в нашому місті дійсно на невеликій кількості людей. То, типу, це дійсно СМІ, це от така організація, як у нас. Ми представляємо організацію від футбольної спортивної академії «Ягуар». У них є підрозділ, який там копійкою, але фінансується. Типу, вони у тяжкий момент можуть зафінансувати. Але наразі і за тяжких часів в нашій країні, і за війни саме, фінансування від федерацій, такі, які можуть бюджет розподіляти так, через муніципалітети, там на регіони, він не виділяється. Тому все приходиться робити часно, типу, йти домовлятися із партнерами.
Турнір із Counter-Strike на новій локації у Кременчуці пройшов у чудовій атмосфері та на належному рівні. Його перебігом були задоволені усі 40 учасників, які вже готуються до наступних змагань, де боротьба триватиме та очікується велика кількість призів. Крім того, саме молодим геймерам належить підтверджувати високий рівень розвитку кіберспорту у Полтавській області та задавати тон його подальшому прогресу. На цьому все. Бажаємо вам мирного дня та спокою. Вболіваємо за наших спортсменів, про яких ми завжди розповідаємо у проєкті «ТОП-СПОРТ», а також на YouTube-каналі телерадіокомпанії ГОК. Тримайте у полі зору новини в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». На все добре!